Мене звати Юра, я є учасником цього проекту. Розпочинався він з того, а розпочинався він просто з ідей, із креслень, і з ідеї того, як краще зберегти нашу екологію нашої землі.
Не секрет, що саме сфера будівництва генерує 40% СО2. Саме тому радикальні рішення нам необхідні в першу чергу в сфері будівництва.
З Сергієм ми познайомились десь рік тому, якраз коли війна почалась в Україні. І, виходить, якось багато людей пересіклись, їхні долі пересіклись в цей час якраз, якось так дивно. І в Сергія була ідея, щоб якось змінювати світ, і Україну, і світ, і взагалі якби людей змінювати їхнє мислення, да, про сучасне життя, навіть будівництво будинків. Він тоді говорив про вітряки, це мене дуже вдохновило. І ми почали разом проекти. Спочатку були проекти над збором дощової води. Ми його, в принципі, зробили. Ми вже збираємо дощову воду в великій кількості і використовуємо, і практично не потребуємо скважин або криниць, які зараз не актуальні, да, стають, тому що ці всі скважини, вони негативно впливають на землю, да, і в ітозі збільшують якби температуру землі. Так чи інакше, ми почали думати про будівництво таких екологічних будинків, в яких би люди відчували себе комфортно, могли його самі практично побудувати, мінімум затрат, і ці будинки мають бути доступні практично кожній людині, та, на землі, в будь-якій країні світу. От. І зараз це перший з таких проєктів. В принципі, ми його тільки почали, але просуваємося досить швидко. І це тільки початок, тому що кожен раз ми генеруємо нові і нові ідеї, і не тільки з будівництвом, також з опаленням.
Тож, для чого ми це робимо? В першу чергу ми хочемо довести собі, а потім і всьому світу, що можна жити зовсім по-іншому, не шкодячи природі, не використовуючи зайвих ресурсів. Ну а потім побудувати цілі міста. А чому ні?